Увага, є важлива інформація. Перемовини між США та Україною завершились, повідомляє Сі Ен Ен. Вони пишуть наступне. Розмова між делегаціями була жорсткою, але дуже конструктивною. Зустріч включала обговорення деяких із найчутливіших питань для вирішення війни. Ну, я бачу найчутливіших два питання. Це питання територій, що від України вимагають вийти з неокупованих територій, підконтрольних Україні. І друге питання – це, як не дивно, вибори. Вибори. Бо про Збройні Сили України ми вже говорили. Там, там все не так, як катастрофічно, як нам намагались показати. Але от вибори, от вибори – це дуже-дуже чутливе питання. А, є декілька роздумів на цю тему в Ютубі, я обов'язково зараз цим поділюсь. Ютуб є тут в описі каналу. Ну, а, до речі, про результати перемовин зараз ми пошукаємо, там в Іксі, там ще де пошукаємо, поставимо в себе в Телеграмі якусь деталізацію, а що мається на увазі. Бо перші, перші такі, ну, інсайдерські інформації вже були, що стосується там і Зеленського, до речі, і, і багатьох моментів. Це буде в Телеграмі. В Телеграмі вводите в пошуку Сергій Гадзінський, на канал точно потрапите. Все, бережіть себе і слідкуємо за подіями. Я вірю в те, що мир буде от, от, от з дня на день буде хоч якесь підписання зупинки бойових дій. Бо так як далі відбувається, ну воно не може бути. Потрібна якась нова стадія. Можливо, можливо, ми зараз всі з вами помиляємось. Можливо. Таке може бути. Знаєте, от фільм, я колись дивився, німецький, там теж є от охоронці, і вони на башнях там щось перемикають. І е, з часом починає ніхто не вірити, що ці башні, вони захищають територію. І потім один із е, тих, хто на башні, думає, а що як я не натисну, ну, перевірю, може там нема загрози, можливо, то все нам неправду кажуть. Він не натискає, і виявляється, що загроза реальна, і в місто вриваються там. Ну, коротше, можливо, ми помиляємось, можливо, але зрозуміло і інше. Отак, як є зараз, воно не може бути. Ну, ми вже заплутались, ми вже повністю в усьому. Нам потрібне перезавантаження і зовнішньої, і, можливо, навіть частково і внутрішньої політики. Ну, ви бачите, Зеленський вже розпочав трансформацію, звільнивши Єрмака, і будемо чекати там якусь нову людину. Можливо, це буде Кирил Буданов. Подивимося.